Російська армія встає. Проти Путіна та його командирів почався бунт. Військові відмовляються йти у наступ та відкрито говорять про корупцію та насильство. Навіщо сім'ям окупантів м'ясорубки та яка нова методичка у пропагандистів? Розкажемо прямо зараз. Несподівано хтось ще на Росії виявив бажання стати сусідом по камері Гіркіна, так званого Стрілкова. Група зет-пропагандистів відверто заявили на весь інтернет, що в російській армії панують корупція та насильство. Звісно, путінський пул пропагандистів про таке не розповідає і записує таких ініціативних правдорубів у зрадники. Але сказане вже не повернеш. Все більше людей на болотах розуміють, що ситуація близька до катастрофи і дуже схожа на ту, коли у часи Другої світової війни в офіційних джерелах ес ер ес ер російський солдат описувався виключно як герой, хоча насправді все було далеко не так однозначно, як люблять говорити росіяни.
А вот в армии, например, есть генерал Марат Оспанов, шестая, шестая дивизия. Против него дело, он шестерых своих военнослужащих из бывших заключенных, он, он с ними расправился. Вот. Там и другие вещи были, так сказать, связанные с некоторыми денежными поборами и прочими, и прочими. Кроме Оспанова, есть командиров полно, сколько видеообращений. Когда с людей вымогают деньги, когда их держат в, в, в яму сажают, в зиндан фактически.
Зет-фанатики, які зовсім не проти війни і окупації українських територій, відкрито заявляють, що мета путінського нападу у тому числі знищення своїх же громадян. Як от днями прогреміла так звана операція російських військових з походом по газопроводу. Росіяни спробували проникнути в Курську Суджу трубою непрацюючого газопроводу. Ішли вони два дні, ще чотири сиділи просто в трубі, очікуючи противника. За версією зет-джерел, військові нібито влаштували в тилу українців переполох. Генштаб зе ес у повідомляє, що росіяни були своєчасно виявлені розвідкою та ліквідовані. Деякі безжалісно отруїлися метаном. Тут то і почалося. Зет-воєнкори обурені тим, що командування знову кинуло людей на призволяще. Не продумали вентиляцію, не забезпечили диверсантів їжею, водою, засобами зв'язку та навіть позабирали зброю, жаліються самі вояки.
Ебаный рот, ну что скажете, пацаны, где мы нахуй? В трубе, сука. Труба куда ведет? На Суджу, нахуй. Это ж Никогда бы не подумал, двенадцать километров по трубе, сука, воду несу. Вот они развидосы, ебать. Ну чё, пацаны, как дела? На, как дела, брат?
Не, не свети.
Малек.
Нормально всё.
Нормально все. Всех нас за***лось это. Сидим в трубе, в трубе, блядь.
Російським воякам не везе ні під землею, ні на землі. Один з учасників путінської двіжухи показав дорогу смерті на запорізькому напрямку, яку для них влаштували наші бійці.
Вот идем, короче, это дорога смерти. Здесь все разъебано к хуям. И там дальше еще тоже техника, все.
За те, що ти погодився стати у путінських руках знаряддям вбивства, за всі ці прекрасні умови та блага, які обіцяє бункерний, можливо, після твоєї смерті рідні отримують винагороду від Кремля. Ну, наприклад, на восьме березня матерям загиблих окупантів, які самі називають тактику своїх командирів м'ясними штурмами, подарували м'ясорубки.
Я благодарю Единую Россию за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку, которая, в принципе, мне нужна. Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили. Я вас попросила, в принципе.
Путіністи мають дуже специфічне почуття гумору, не інакше. Але на цьому приємності не закінчилися. Подібні подарунки – це вже навіть не цинізм, а якесь знущання. У Карелії дитячий омбудсмен Геннадій Сараєв влаштував жінкам окупантів урочисте вручення подарунків. Зібрав жінок на турбазі під Петрозаводськом, підняв келих шампанського і вручив гачки для сумок, назвавши їх багатофункціональною медаллю уповноваженого. Це відверте приниження від російського керівництва вже неможливо не помічати. Рейтинг жалюгідного цирку продовжує єдинорос, який на восьме березня подарував матерям букет дешевих квітів та пачку чорного чаю. Ну а потім, звісно, похвалився своїми діяннями у соцмережах. Поки матері тішаться своїми щедрими подарунками і тому, що їхні сини нібито герої, які звільняють дуже потрібні Кремлю нові території, на російському телебаченні прямо визнають, що українські землі Путіну взагалі не потрібні.
Сидела, телевизор смотрела. Ну, смотрю, там это идет как раз прямые эфир. А дай-ка я позвоню. Ну, просто так.
Мы что, в четырнадцатом году, две тысячи четырнадцатом, просто да, отдайте нам Крым, что ли? Ну, такого же не было.
Не было. У нас вообще никаких претензий территориальных к Украине не было. Но он вернулся в свою гавань. Дальше, в двадцать втором году мы говорили, дайте признать Донбасс просто независимым. Нам он тоже не нужен как-то, как территория.
Цікаво, хто ж тоді окупував Крим, Донбас, частину Херсонської та Запорізької областей? Та за що погибали русские мальчики? А як же повернення споконвічної російських земель та захист споконвічного населення? Тепер на Геббельс Т В розповідають, що території їм не потрібні, а люди живуть там покинуті, як бомжі, без квартир, без газу, без опалення та чекають на воду за розкладом. Причому, коли вже весь світ усвідомлює, що таке руський мір, коли всі побачили його не з російських пропагандистських екранів, а у реальності, повної розрухи, бідності та безвиході, путіністи продовжують розповідати з гордо піднятою головою, що російську окупацію ще потрібно заслужити.
Но самое интересное, я хочу сказать по секрету, поскольку ваша передача Прибалтики. Все больше а, политический истеблишмент и Эстонии, и Латвии, колумнисты, всякие там аналитики и прочие говорят, а ну вот если сейчас Украина рухнет, нас оккупируют. Секрет заключается в том, что российскую оккупацию надо заслужить.
Неправда. Конечно, нет, мы не собираемся никуда оккупировать.
Надо заслужить.
Мы освободим.
И вот это тоже надо заслужить, понимаете?
Да.
Это как пока.
Мы не будем оккупировать, мы освободим.
Пропагандист Кремля спалив двійника Путіна. Росія готується до загальної мобілізації та великому нападу на Європу. У списку ядерна зброя. Про все розкажемо за мить. Почнемо з епічної піар-поїздки кремлівського кощея на території Курської області. І все б нічого, ніби сміливо і ніби потрібно було вже давно з'їздити. І от час ікс настав, президент на місці. Але от біда. Виходить, що не зовсім президент, а щось незрозуміле. Пропагандист Зарубін, який слідує за дідом по п'ятах і знімає кожен його крок, показав кадри наради, яку, власне, і проводив Путін. Але є нюанс. На відео у диктатора максимально неприродний, дивний голос, дуже схожий на голос актора, який часто озвучує Путіна у гумористичних скетчах. Та й звук не співпадає з картинкою.
В этой части хотел бы, вы уже отметили некоторые подразделения, которые проявили себя наилучшим образом. Практически я слышу их каждый день, в последнее время утром и вечером. И вы назвали некоторые, я все-таки хочу назвать те, которые у меня на слуху. Это семьдесят шестая гвардейская десантно-штурмовая дивизия, сто шестая гвардейская десантно-штурмовая дивизия, одиннадцатая гвардейская отдельная десантно-штурмовая бригада и восемьдесят третья гвардейская десантно-штурмовая бригада.
Думаю, все зрозуміло. Напишіть у коментарях, що сталося у цій поїздці, на вашу думку, та чи був це дійсно Путін. Бо навіть лапті Аладдіна ніяк не можуть доїхати до Курщини. Що вже говорити про Путіна? Поки кадирівці традиційно знімають тіктоки, їхній великий полководець пропонує мобілізувати два мільйони росіян і кинути їх на Європу.
Надо думать уже, если станет такая ситуация, о всеобщей мобилизации. Собрать примерно армию пару миллионов, да поставить их все в такую позу, из которой они никогда уже после этого не выйдут.
Ну, після загальної мобілізації Росія стане в таку позу, з якої вже не вийде. Але путінські лапті цього не розуміють. Йому та кадирівським переспішникам все вважається захоплена Росією Європа, а США, які нещодавно були першими ворогами, вже переходять у розділ друзів. Утім, Скабєєва, до прикладу, намагається ще сидіти однією дупою на двох стільцях.
Но сегодня-то он делает правильные вещи. Давайте на это обращать внимание. Есть окно возможностей. Надо идти сегодня, конечно, по тому треку, который предлагается. А трек предлагается вплоть до духовных вещей. Там вышел этот с крестом на лбу вице-президент. Да, это что?
Марко Рубио, госсекретарь.
Это возможно было представить это до Трампа? Это вообще невозможно. Традиционные ценности.
Мы поддерживаем все.
Обязательно.
Абсолютно жутко нравится, как ведет себя Дональд Трамп пока, но мы же понимаем, что он оказывает давление на Киев и анонсирует, что скоро попытается оказать давление на Москву.
Понимаю. А посмотрим. А вот это посмотрим. У него внутренних проблем.
Вот здесь надо готовиться.
При цьому трек, запропонований США і так радісно сприйнятий пропагандистами за новою методичкою, зовсім не порадував зет-воєнкорів та інших фанатиків війни. Зет-паблік два майора висловився про запропоноване перемир'я так. З цими пропозиціями США підуть до Росії, а повинні нахрен. Ну, були і інші пропозиції. Не знаю, який висновок із сьогоднішніх переговорів зроблять у нас у високих кабінетах. На своєму рівні вважаю, що правильним було би прострелити старому друге вухо. Знаменитий Коц порадив засунути в дупу такі ідеї. Щось Кремль, очевидно, не з усіма встиг домовитися. Бо Соловйов вже мріє, як російська ядерка полетить на Європу, і якщо це буде в дуеті з ненависною Америкою, то він тільки за.
Но заодно всех уничтожим. Должна быть коалиция умирающих.
Максимум два батальона. Да, мак...
Зашли, тактический ядерный удар. Всех к чертовой матери, чтобы...
Да там без тактического <laughs> ядерного удара.
Не-не-не, не надо без тактического ядерного удара. Эти гады должны знать. По отношению к ним не будет проявлено никакого милосердия. Жесточайшим образом. Место расположения на территории временно оккупированной Украиной Из русской земли мы не будем наносить удары ядерным оружием.
Вот.
Там наша земля. А вот где-нибудь там Львов, вообще проблем не вижу.
Під час кожних своїх брудних ток-шоу Соловйов заявляє, що вся сумарна ядерна міць Європи і близько не валялася з потенціалом Р Ф. Тільки от досі невідомо, чи зможе хоч одна російська ракета досягнути цілі, чи доведеться її транспортувати віслюками.
Поэтому, слушайте, ну, ну хватит смешить наши Искандеры, ну прекращайте уже. Ну, ну, ну прям вот тоже мне с Великобритания. Посейдона на вас жалко. Половинку только используем. Хватит уже, а?
Центральний наратив кожної пропагандистської передачі – це знищити весь світ ядеркою, а потім довгі монологи про мир в усьому світі. І цьому навіть є спеціальний медичний діагноз.
Мы за любое перемирие. Мы за перемирие. Мы за урегулирование конфликта, за долгосрочный мир и за мир во всем мире. Ну, мне кажется, это абсолютно очевидно и понятно.
Росіяни потерпають від постійних обстрілів, вибухів та безкінечних зграй дронів. Соловйов в істериці верещить, люди в істериці бідкаються, але продовжують агресивну війну.
Обломки.
Поговоримо про це детальніше. Російське Міноборони ледь не щодня звітує про сотні збитих українських дронів. Тільки якось їхнє хвальоне П В О не рятує від влучань, вибухів, пожеж і руйнувань, а навпаки до цього призводить. Пропагандисти вже не витримують і у прямому ефірі докоряють Міноборони, що ті не можуть владнати ситуацію.
Сколько раз можно с утра слышать о том, что ой, возгорание ликвидировано, обломки, фигомки. Как можно не поставить купол над основными, самыми важными объектами на территории нашей страны? Что, нет карт этих объектов?
А скільки разів можна повторювати, що країна, яка розв'язала війну проти іншої країни, не уникне вибухів на своїй території? Диванні критики типу Соловйова ніяк цього не второпають. Деяким потрібно було три роки для того, щоб усвідомити елементарне.
Гибнут россияне. Ну да, гибнут граждане России. Это война вообще-то. Это вообще-то война. И я вам напомню, без э, экивоков, что начали эту войну, горячую ее фазу, мы сами. Это первое. И второе. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были, были не выборами, а плебисцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс.
Поэтому да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории. Да, и как вот зайдите на сайт Шебекина, и по Шебекину прилетает, представляете? А вы как думали, только чтобы наши ракеты туда летали?
Якщо ж говорити про користувачів російського телебачення, а це більшість населення країни, то до них це просте усвідомлення ще не дійшло.
Мы в политике-то не очень разбираемся, да? И вот после таких, безо... я хочу сказать, ужасных безобразий, что, значит, творится вот на этой войне по отношению к нам, к нашим, к русским, вот. Я бы с Украиной не хотела бы мириться.
А что будет с Россией? Россия всегда будет победителем.
Ну, она будет еще крепче и сплоченнее, я так думаю.
Только на пользу.
Только на пользу.
Но Россия, мне кажется, встала на свои ноги, она не упадет со своих ног и не шлепнется в лужу.
Что будет с Россией? Но все равно Россия у нас великая держава. То есть Россия все равно будет всегда впереди, мне кажется.
Ну уж никак мы не захереем. Потому что мне кажется, что вот в результате вот этих всех санкций, да, у нас Россия-то как стала все развиваться.
Тем более, что Европе понять надо, где ее место. Ее место под лавкой.
Мрії мріями, а реальність реальністю. Поки люди з промитими мізками філософствують про те, як Росія встала з колін і вже от-от буде попереду самої планети, більшості населення не вистачає на мінімальні потреби. Про те, що Путін не може захистити власне населення, типу рятуючи українців, і говорити нічого. Але прискореними темпами це дійшло тільки до росіян з прикордоння, які залишилися без нічого. Ну і ті, яким прилетіло останніми днями. Не потрібно далеко ходити. Жителі Домодєдова після атаки дронів виявили, що у місті немає бомбосховищ і не працює система оповіщення. У соцмережах почалася істерика. Як це так, що місцева влада не піклується про своїх громадян? Місцева влада заявила, що систему оповіщення не включили, щоби не викликати паніку. Методи совка досі актуальні. Піклуватися і перейматися за життя росіян ніхто не збирається. На кону досягнення цілей Путіна. І все, що стане на цьому шляху, у тому числі і незадоволені раби, буде знищено. Незалежно від національності, статі, віку та статусу. Зіпсував ідеальну картинку Росії і нещасний безхатько, якому країна дала все, щоби замерзнути на вулиці. Але чоловік знайшов інший вихід. У Читі на безхатька порушили кримінальну справу. У морози він спалив могилу окупанта, щоби зігрітися. Тепер чолов'яга злочинець, а на могилі військового голо і порожньо. Головне, що на Росії відловлюють справжніх злочинців, типу цього чоловіка. А натомість вбивць, гвалтівників і маніяків відправляють на війну здобувати звання героя.
Ну а на цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.